Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Pattern. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити модуль Hibernate Validator, і сьогодні розберемо анотацію Pattern. Отже, Pattern – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення відповідало зазначеному регулярному виразу. Регулярний вираз відповідає правилам регулярних виразів в класі java.util.regex.Pattern. І для початку давайте ознайомимось із нашим класом Person. Це є сутність, ID автогенерація поле ID, поле first name, поле second name, геттери і сеттери. У нас над полем second name стоїть анотація pattern. І параметр regex має ось такий ось вираз. Тобто ми допускаємо Y або N, тобто фактично yes або no. Добре, давайте перейдемо всередину паттерна. Тут сказано, що його використовуємо на char sequence, string, в принципі, є char sequence. І для того, щоб подивитися, які є вирази, нам треба перейти. Ну-ка. О, отак. Клас pattern. Ну, приходимо. Супер. Піднімаємося до гори. І тут, в принципі, все описується, як з цим працювати. От який клас є у нас тут. Давайте, мабуть, зробимо так. Ага. Краще вираз. Виглядає точніше. Так, pattern compile, pattern, matcher, matchers. І тут дивіться, characters і описи. А які characters і що вони значать? Тут далі, далі, далі ви, в принципі, можете ознайомитись із повним переліком, як працює регулярні вирази. В принципі, далі, далі, тут приклади. Дуже багато. Зазвичай я не рекомендую все це запам'ятовувати. Можливо, пам'ятати базові речі, які будуються маленькі там групки, там, ну, наприклад, як групування робити, так, range, в принципі, яка кількість значень може бути, початок, кінець рядка і тому подібне. Тобто такі загальні значення, прям запам'ятовувати всі, які можливо, я думаю, в цьому немає ніякого сенсу. Добре. Давайте тепер перейдемо в сервіс.
Звертаю увагу на дві речі. Спочатку ми створюємо Validator Factory, потім клас Properties, і в Properties під ключом javax Persistent Validation Factory у нас буде значення Validator Factory. Потім при створенні Session Factory в Configuration ми через метод addProperties додаємо ці properties. Друге, через метод setProperty Configuration під ключем Hibernate HBM2 DDL Auto у нас буде значення update. Це означає, на базі наших сутностей, у нас, в принципі, одна поки що, person, буде створена таблиця, якщо її немає. У нас її немає, тому вона буде створена. Але якщо таблиця вже є і сутність буде оновлюватись, то і таблиця також буде оновлюватись. Добре, давайте зробимо запуск нашої аплікації. І так, у нас створився запит. Create table person, ID, first name, second name. І primary key у нас є по полю ID. Добре. Давайте підемо в базу даних. Дивимось. Так, таблиця створена. І ось от таким вона має параметри. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Йдемо в метод save. Всередині сесії і транзакції створюємо наш клас person і сетимо first name, second name. Далі у сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого person. Потім transaction commit і session close. Значення, в принципі, в second name виглядає якось дивно, ну навіть, в принципі, і first name також. Але, в принципі, використовую постійно цей клас person і вирішив в second name зробити паттерн, показати анотацію. Тому у нас тут просто Y, тому що в паттерні було сказано, що допустимі значення Y і N. Ну що ж, давайте запустимо і подивимось, як у нас будуть виконуватись умови. І так, insert into person, first name, second name і ось значення. Давайте тепер підемо в базу даних. Подивимось. First name Y. Добре. Давайте тепер зробимо, наприклад, N. Зараз подивимось на результат. Так, збереження є також. Супер. Перевіряємо. No. Ну, давайте тепер зробимо, наприклад, да, будь-яке інше значення, там Q.
Що у нас буде? Як відпрацює валідатор? О, так, не зберігається. І він тут, в принципі, пише must match і передає сюди наш regex, тобто регулярний вираз, який ми описали. Добре, давайте зробимо, наприклад, Y. Повинно ж підтримувати? Повинно. Дивимось. Не підтримує, тому що тут написано з великої літери і з маленької літери. Добре. Отже, виходить pattern case sensitive. Що ж ми можемо в такому випадку зробити? А в анотації pattern є дуже така цікава річ, називається як флаги. Йдемо сюди. Ось, бачите, flags. Їх, до речі, можна передати декілька. Переходимо сюди. Це внутрішній static. Локальний. Ні, внутрішній enum чик. Тому що локальний всередині метода, тож це є внутрішній. І так, нам, в принципі, цікавить ось такий флаг. Називається він Case Sensitive. А давайте подивимось. До речі, ви можете ознайомитись, їх тут декілька цих флагів. Unix Lines, Case Sensitive, Comments, Multiline, .all, Unicode Case і Canon Equal. Enables Canonical Equivalence. Ага, цікаво. Якщо буде бажання, можете написати в коментарях, щоб я з кожним цим флагом розповів, як він працює. На даний момент я просто покажу те, що ми можемо їх використовувати, і на прикладі флага. Так, flag, yes. Case sensitive. Мабуть, давайте так зробимо flag. Flag. Так. Pattern flag. Можна, в принципі, і таким чином. Добре. Тепер ми поставили флаг case sensitive. Зараз подивимось, як він відпрацює. А для цього нам треба що? Правильно, запустити аплікацію. Запускаємо і дивимося. Збереглось. Є нижнє. Ну, в принципі, можна і N поставити. Результат, як ви розумієте, також буде той самий. Але, ну, давайте подивимося. Так. Є. Але якщо ми поставимо прям те, що не є в нашому регулярному виразі case-sensitive, воно не case-sensitive, це нікого не турбує. Паттерн не проходить валідацію. Дивимося, повинно бути ось так. Але в такому випадку може бути тільки case sensitive, тобто не обов'язково, щоб були символи з великої літери.
Отже, якщо у вас є поле, наприклад, типу string, тобто послідовність символів, і ви хочете, щоб воно проходило або зберігалося з якимось патерном, ви можете використовувати анотацію pattern і в параметр regex писати ваш регулярний вираз. Якщо ви хочете, щоб були якісь унікальні можливості вашого паттерну або додаткові, скажімо так, які не вказані в самому паттерні, наприклад, щоб він сприймав case insensitive, тобто був нечутливий до регістру. Можете використовувати флаг case insensitive. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.